Шановні мешканці та гості нашого Прикарпаття, вітаю вас із новим дві тисячі сімнадцятим роком і величним святом Різдва Христового. Нехай у ці дні Господня ласка приходить у ваш дім, дарує радість та щастя, злагоду в сім'ях та мир на нашій рідній українській землі. Різдво Христове – це час творити добро, говорити близьким слова вдячності, любові та пошани. Молімося за тих, хто зі зброєю в руках захищає Україну від підступного агресора. Хай кожен з них відчує нашу підтримку, повагу і вдячність. Ми зустрічаємо новий рік із великою надією та сподіваннями, з вірою у власні сили і натхненням до наполегливої праці. Дорогі краяни, щиро бажаю, щоб у новий дві тисячі сімнадцятий рік ми війшли з добрими думками, а таїнство Різдва Христового наповнило серця любов'ю. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!